Що думають ніжинці стосовно бронювання від мобілізації? Кому її слід залишити? Зараз дізнаємось.
Скажу чесно, е- воювати повинні усі. Лікарів не треба чіпати, тому що вони, е, ну як, спец... як їх зовуть? Спецслужба, о. Лікарів, пожежників. Е, ну, міліцію можна якраз і мобілізувати, тому що їх дуже багато. А, а так, я вважаю, воювати потрібно. Не треба, як то кажуть, складувати лапки.
Як гадаєте, на вашу думку, кому слід залишити бронь е, від мобілізації?
М, Я думаю, мабуть, медикам.
Ну, це питання не до мене, я не можу такого відповідати. Це хай можновладці думають і вирішують, і, бо народ сам не вирішить. Якщо раніше це було обов'язком для кожного захищати батьківщину, то зараз це ні. І поганий приклад подають наші можновладці. Дуже поганий приклад. Їх діти і так далі.
Ну, я вважаю, що це, мабуть, в першу чергу люди, які забезпечують критичну інфраструктуру, тобто це лікарі, це вчителі і інші професії, без яких, на жаль, зараз неможливо.
Насправді дуже важке питання, тому що всі такі моменти з мобілізацією, кого, кому залишати бронь, кому ні, вирішуються все ж таки на рівні керівництва держави і дуже сильно залежить від тої обстановки військової, безпекової, яка на даний момент є. Звичайно, мають бути заброньовані якийсь відсоток працівників служб, які займаються безпекою, транспортом. Наприклад, це обов'язково мають бути якісь підприємці чи заводи, які працюють на благо Зе Се У і виробляють якісь військові товари. Ну, як міні... це мінімум, база. А далі все все ж таки залежить від безпекової ситуації. Але, на мою думку, найголовніше працювати з ментальністю українців і доводити до того, що мобілізація – це, звичайно, не найкраща штука, яку можна було придумати в наш час, і не хочеться нікому, але це твій вибір, де буде жити, в якій країні буде жити твоя дитина.